Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз будемо проливати розсаду огірків з профілактичною ціллю від пероноспорозу перед висаджуванням на грядку. Зараз якраз найкращий час це зробити для того, щоб в подальшому зменшити ризик появи хвороби на огірках. Я розповім, чим і як це краще пролити. І також бонусом хочу зробити коротенький огляд розсади, яка станом на початок травня знаходиться ще в нашому розсаднику. Розсаду томатів ми вже висадили пару днів тому, а трішки місця зарезервували під висаджування саме розсади огірків. Чекаємо, поки прогріється ґрунт, але вже днями будемо також висаджувати. І ось безпосередньо розсада огірків, ось так вона станом на зараз виглядає. Коли сіяли, можете побачити на екрані, я написав, які будемо гібриди вирощувати. Бьорн станом на початок травня ось так виглядає, Хелен, ось так виглядає розсада, і Фрейзер. Ось так виглядає розсада. Що хочу сказати. Те, що малуваті горщики ми в цьому сезоні використовуємо, тому розсада трішки тягнеться. І на додаток до того ж, ми їх не змогли розставити більш широко, і те, це також стимулює витягування розсади. Ось, наприклад, ось ці рослинки, бачите, вони вже потягнулися. Не треба чекати день-два, і ми їх висадимо. Якщо по-доброму, то треба було використовувати горщики об'ємом нуль п'ять, це мінімум, а ще краще нуль шість нуль сім літри. І так, чим будемо проливати? Справа в тому, що в минулому сезоні у нас на цьому місці також були огірки, і вони захворіли пероноспорозом, несправжньою борошнистою росою. Досить важко лікується ця хвороба, тому краще, щоб вона і не розпочиналася. Як це зробити? Є препарати спеціально від пероноспорозу, і чим раніше розпочинати профілактику, тим менше доведеться лікувати ці рослини в майбутньому, якщо хвороба до них причепиться. Ми будемо використовувати Магнікур Енержі, це в минулому Превікур. У нас залишилось трішки розчину, яким ми в день проливали часник від фузаріозу, від кореневих гнилій. І ось саме цим залишками цього розчину Магнікур Енержі ми будемо проливати з профілактичною ціллю розсаду огірків. сто мілілітрів Цілком достатньо. І ось, маючи такий потужний захист перед висаджуванням, після висадки молоді корінці огірочків будуть більш стійкими до появи на них будь-якої хвороби, пов'язаної з кореневими гнилями, в тому числі і пероноспороз також не причепиться до молодих рослин. Потім рослинки будуть потрішки підростати, імунітет власний буде у них підвищуватися, але ж і ми будемо не сидіти, склавши руки, ми будемо працювати в подальшому, коли вже розпочнеться плодоношення, проливати будемо їх біопрепаратами на кшталт триходерміну, фітоспорину, планрізу, гаупсіну та подібних препаратів, які можна застосовувати навіть у плодоношенні огірків. А ось зараз, поки вони ще такі маленькі, ми можемо застосувати потужний препарат системної дії Магнікур Енержі або його аналоги, які, можливо, у вас інший є препарат від пероноспорозу огірків. Але ось із всіх подібних, на мій погляд, Превікур, точніше Магнікур, він на, станом на зараз найбільш ефективний. Ось що треба зробити до висаджування, хоча б за пару днів, або якщо не встигли, одразу після висаджування. Це все одно допоможе вберегти рослини від захворювань зі старту, як тільки висадили. Вони зараз дуже вразливі. Коренева система, давайте, до речі, подивимось на неї. Хоча ми і пролили рослинки, звісно, але ж не настільки багато пролили. Ось так виглядає, біленька, молоденька. Вона чекає, коли ми її перемістимо на грядку, щоб піти потужно розвиватися. І буде дуже шкода, якщо на неї нападе якась хворь. Дуже вразлива коренева система на молодій розсаді огірків. Так що, друзі, є можливість, якщо проведіть таку або подібну обробку розсади огірків до висаджування на грядку. І давайте коротенько оглянемо розсаду, яка ще залишилась в розсаднику. Хочу звернути увагу на декоративну м'яту. Ось так вона виглядає, коли вона буде доросла на квітнику чи на газоні. Вона буде мати діаметр ґрунтопокрівний сантиметрів двадцять-тридцять. А якщо ви могли відчувати, як вона пахне, який аромат від неї, я думаю, вам би сподобалось. Справжній аромат справжньої м'яти, особливо, якщо листячка отак потерти. Декоративна м'ята будемо висаджувати, тому що не завжди хочеться квітучі рослини, іноді хочеться і щось таке декоративне. Бакопа, наша красуня, ось так вона вже виглядає. Дивіться, як красиво і плавно звисають гілочки на ній, пагани. Ми їх небагато, п'ять рослинок сіяли. Я тоді запрошував вас також бакопу вирощувати.
Сподіваюсь, хтось наслідував ці призиви, заклики і також вирощує. Це вербена ампельна, вже бутони на неї з'явились. Ось так виглядає вербена ампельна. Ось така буде красуня, звисаючі будуть пагони, повні суцвіть. Я не всі рослини буду потрішки. Огірочки ми з вами щойно подивилися. Це великоквіткові тагетіси, антигуа, якщо я не помиляюсь. Ось такі будуть на них суцвіття, квіточки дуже гарні. Газанія вже з'явилися бутони, тому є надія, що незабаром після проведення висаджування на квітник ми побачимо ось такі величезні. Це великоквіткові у нас газанії, вони дуже красиво будуть квітувати і будемо дивитись, коли вони вже будуть більш привабливими. Посіяли десять днів тому чотири рослинки кабачків, супремо, селена, лемона, кавілі. двадцять третього квітня ми їх посіяли. Пеларгонія, є квітничок, задум є, куди її посадити. Ось в таких горщиках вирощуємо пеларгонію. І деякі з них вже заквітували. Сіяли, якщо я не помиляюсь, приблизно дев'ятого лютого. Так, дев'ятого лютого ми сіяли. Ну, ось третє травня, ось такий результат по пеларгонії з насіння. Також ось дві ще наші бакопи, п'ять сіяли, п'ять рослинок ось в такому стані чудовому ростуть. Розсада солодкого перцю чекає на висаджування. Ось так вона станом на зараз виглядає. Також наша проблема, що вирощуємо в маленьких горщиках сто вісімдесят мілілітрів для розсади перцю солодкого. Це дуже мало. Повноцінну повновікову розсаду в таких маленьких стаканах дуже важко виростити, тому по можливості, друзі, додавайте трішки об'єму. Можливо, ми цю розсаду перцю ще пересаджувати будемо в горщик побільше. Друзі, ось що хотів розповісти в цьому відео. Якщо воно для вас було корисним та цікавим, не забудьте, будь ласка, його підтримати своєю вподобайкою і обов'язково написати будь-який коментар. Це дуже допомагає в просуванні каналу. На цьому завершу. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.